У квітні 2022 року. Ви казали, що війна Путіна в Україні є геноцидом. Ви закликали надати безпекову допомогу Україні. В ООН ми бачили непослідовну підтримку України. Ми спостерігаємо більшу підтримку ініціатив щодо підтримки України та меншу щодо притягнення Росії до відповідальності. У разі затвердження, чи можете ви розповісти про те, як ви використаєте свою роль в ООН, щоб покарати Росію за триваючу спробу геноциду в Україні? Я підтримую прагнення президента Трампа завершити цю війну, зупинити вбивства. Це була його передвиборча обіцянка, і він щиро за це переживає. І я це підтримую. Я вважаю, що це повністю відповідає основній місії ООН – гарантувати міжнародний мир та безпеку. Якщо ви подивитесь на мій досвід роботи в комітеті зі збройних сил та комітеті з розвідки, то я маю вагомий досвід стримування та протидії Росії. Зокрема, під час президентства Трампа я голосувала за. Надання летальної допомоги Україні мир через силу є нашим найкращим важелем стримування. Тож мої зусилля полягатимуть у підтримці місії президента Трампа завершити цю війну та стримувати Росію в довгостроковій перспективі.